Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. Похмурий ранок зміниться ясним днем, і хмари не з'являтимуться до самого вечора. Опадів не передбачається. На півночі. У Житомирській області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів та до п'яти вночі. У Житомирі небо залишатиметься ясним з самого ранку, але ввечері його вкриють хмари. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині денна температура сягатиме тринадцяти градусів, а вночі опуститься до п'яти. Вдень і ввечері небо у Чернігові залишатиметься безхмарним і нічого не нагадуватиме про похмурий ранок. Без дощу. У Сумській області денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі до п'яти. У Сумах протягом дня збережеться хмарна погода, опадів не очікується. На сході. У Харківській області денна температура сягатиме одинадцяти градусів, а вночі до двох. Протягом усього дня небо у Харкові буде вкрите хмарами, без опадів. На Донеччині денна температура підніметься до одинадцяти градусів та до нуля вночі. У Донецьку ясний ранок зміниться хмарним днем і похмурим вечором. Опадів не прогнозується. У Луганській області денна температура сягатиме десяти градусів, а вночі опуститься до одного. Вранці у Луганську небо буде ясним, але вдень з'являться хмари, які залишатимуться до самого вечора, без опадів. На півдні. На Одещині денна температура сягатиме шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до одинадцяти. Протягом дня в Одесі очікується помітний південно-східний вітер зі швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Миколаївщині денна температура підніметься до п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. У Миколаєві похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарна погода збережеться до вечора. Опади відсутні. На Херсонщині денна температура сягатиме чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. У Херсоні небо залишатиметься ясним до самого вечора. Опади не передбачаються. На Запоріжжі денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Ясний ранок зміниться хмарною погодою, яка збережеться до самого вечора, без опадів. У Криму денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. У Сімферополі ясна погода збережеться протягом всього дня, дощ не очікується. На заході. У Львівській області денна температура сягатиме вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Ранкові хмари у Львові швидко зникнуть, і з середини дня встановиться ясна погода, без опадів. На Івано-Франківщині денна температура підніметься до шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох.
Вдень і ввечері небо в Івано-Франківську буде безхмарним і ніщо не нагадуватиме про похмурий ранок, без дощу. У Тернопільській області денна температура сягатиме шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Незважаючи на хмарний ранок, день і вечір у Тернополі будуть ясними. Без дощу. У Чернівецькій області денна температура сягатиме тринадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Незважаючи на хмарний ранок, день і вечір у Чернівцях будуть ясними. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області денна температура підніметься до вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до восьми. Ранок в Ужгороді буде безхмарним, і ясна погода збережеться до самого вечора. Опади не очікуються. У Рівненській області денна температура сягатиме п'ятнадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Досвітні хмари вранці розсіються, проте вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Дощ не передбачається. На Волині денна температура підніметься до п'ятнадцяти градусів, а вночі до чотирьох. Хмари, що з'являться до світанку, швидко зникнуть вранці, і до самого вечора у Луцьку збережеться ясна погода. Дощ не очікується. На Хмельниччині денна температура підніметься до тринадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Похмурий ранок зміниться ясним днем і вечором у Хмельницькому. Дощ не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Вже зранку небо у Кропивницькому затягнеться хмарами, які залишатимуться до кінця дня. Вдень очікується досить сильний південний вітер зі швидкістю понад п'ять метрів за секунду. Без опадів. На Полтавщині денна температура підніметься до одинадцяти градусів, а вночі опуститься до п'яти. Протягом дня небо в Полтаві буде вкрите хмарами, які залишатимуться до самого вечора. Дощ не передбачається. У Черкаській області денна температура сягатиме тринадцяти градусів, а вночі опуститься до дев'яти. Небо в Черкасах залишатиметься хмарним протягом дня, але до вечора погода проясниться. Вітер вдень і ввечері буде відчутним – до чотирьох метрів за секунду. Дощ не передбачається. У Дніпропетровській області денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі опуститься до чотирьох. Ясна погода утримається у Дніпрі протягом дня, хоча вдень можливе короткочасне затягнення неба хмарами, без опадів. У Вінницькій області денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Протягом дня небо у Вінниці буде хмарним, але до вечора хмари розсіються. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.